Ви бачите мене в зарослях, це означає, що зараз ми будемо робити красу. У цьому відео я покажу базу, як зробити таке намисто. Я не буду розказувати про кількість бісеру, але я покажу, як робити це базис. Тобто ви самостійно будете підбирати кількість намистин під ваше особисте намисто. Якщо чесно, дуже шикарно виглядає, мені подобається. Мені, в принципі, все подобається, що я роблю, тому так. Перед початком хочу подякувати моїм прекрасним спонсоркам. Так, в нас тут трошечки сексизм, тому що це прекрасні пані, котрі в мене підписані на рівні силянка. Я вам всім дякую, взагалі всім спонсоркам я дякую, що ви підтримуєте мене. Буду випускати ще більше і більше контенту. А якщо ви це дивитесь і ви ще не в спонсорках, то ви можете підписатись і дивитись всі відео раніше за всіх. Також є схеми силянок на рівні силянка. Буду вас там чекати, а ми починаємо.
Сьогодні ми будемо робити це чудове намисто, і нам знадобиться голка бісерна, більш товста голка, це може бути для вишивки, бісерні нитки, бавовняні нитки, купа різного бісеру, якісь такі цікаві намистини, раз, цікаві намистини, два, перлини, великі та маленькі. І ось така от папочка, або блокнот, або великий альбом, як в мене. Головне, щоб тут була така штучка, за що нам тримати. І забула прищепочки. Давайте поміряємо, скільки нам треба взяти для зав'язок. Приблизно, половинка приблизно п'ятдесят сантиметрів, тобто нам треба брати нитку в один метр. Беремо бавовняну нитку і відміряємо. Відміряємо ось таку от довгу нитку. Можна навіть взяти трошечки довше, щоб не промахнутись. І таких нам треба дев'ять.
Тепер з цих ниток нам треба зробити косичку. Що я роблю? Я беру цю штучку, закріплюю її, підставляю щось під низ і плету косичку з однієї сторони, потім я її переверну і буду плести з іншої. Просто ділю на три і плету. Ось ми доплели одну сторону, і тут ми зупиняємось, щоб зробити наші китиці. Відмотуємо собі нитку. Я відмотую двадцять таких кол. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось у нас тут був кінець. Ми доходимо до нього ж і зрізаємо всі наші нитки. Тепер ось тут, ось так іде косичка. Ми віддаємо сюди дві, одна залишається з трьох, хоча повинно було три піти. І тут теж віддаємо одну. Ось таким чином. Це такий стоп ми робимо. І ось ці нитки ми кладемо між, <laughs> між цими нитками, боже, супер пояснення, і робимо вузол. Бачите? У нас нитки проходять посередині косички, і ми робимо один не дуже такий сильний вузол, і робимо другий. Другий вже прям хорошо. Прям добренько так треба затягнути.
І розправляємо, робимо гарною. Тепер відрізаємо ще ниточку, не дуже велику. Беремо товсту голку, продіваємо нитку крізь голку. Можна матюкатись в процесі. Проділи і проходимо голкою поміж цих ниток. О. Тепер проходимо. Дивіться з руками, бо я це не опишу словами. З таким чином проходимо, ми її ховаємо. І тепер наматуємо, я наматую шість-сім кол. Наприклад, шість. Намотали. Якщо у вас не вийшло, от бачите, в мене стерчить, я така, о, господи, мені не подобається. Я знов розправила, погладила, як мені подобається, і пішла крутити, бо я хочу гарненько. Є. Так вже мені більше подобається. Тепер я проходжу голкою в серединку. Таким чином я закріплюю мою китицю і ховаю ниточку в самій китиці. Тобто, бачите, я прям ось в серединку проходжу. Хоп. Манікюр так собі, але все інше чудово. Тепер можна її розправити і обрізати, але я би обрізала в кінці, коли у вас будуть дві китиці, і ви їх водночас можете обрізати. Або ось таким чином. Я її теж наглажую. І головне, щоб були гарні ножиці, що ріжуть, як то кажуть.
Пуру-пуру-пу. Ну, треба буде підрівняти, але, бачите, не виходить в мене на відео прям ідеально. Але ось таким чином у нас китиця виглядає. Тепер я відкріпляю, розвертаю тією стороною, бажано, що мені потрібно. Знову кріплю і роблю косичку до кінця і з цієї сторони таку саму китицю. Поїхали. Коли зав'язки повністю готові, ми знаходимо нашу серединку і підводимо нитку сюди. До цього ми її, а вже ж, відрізаємо. Відрізаємо настільки довгу нитку, з якою ви просто зможете працювати. Вдіваємо цю нитку в голку і кріпимо її. Як це зробити? Відступаємо десь ось в наш центр, відступаємо від нього, занурюємось голкою в косичку, можна навіть ближче. Намагаємось голку ховати, щоб її не дуже видно було. Ну, це мій спосіб. Я думаю, якщо у вас є кращий, робіть, як знаєте ви. Хоп, сховали трошечки, і я занирююсь в саму косичку і виходжу як по косичці. Тобто, бачите, ось тут стерчить, ось тут я пройшла, я проходжу сюди. Таким чином, якби зберігаю малюнок. Воно вже ж буде все одно так трошечки, може, і видно, але не так. І йду в наступну. Ну і таким чином я закріплюю цю нитку, проходячи через три чи чотири косички.
Ось так підтягнула, ну, в принципі, її не видно. І виходжу вниз. Тепер в мене центр тут, нитка моя тут. Супер. Тепер я беру свої защіпки і прикріплюю защіпками косичку. Чисто для зручності. В мене вже є готова прикраса, я буду просто її повторювати. Дивіться, сенс який? Ось наша нитка. Ми зараз будемо набирати ось цей перший ряд, заходити в косичку, виходити ось так знизу, знов набирати, проходити в косичку і таким чином туди-сюди, туди-сюди. І так до кінця прикраси. Ви набираєте, які хочете намистини. Тобто, бачите, в мене тут бісер, намистини, в мене тут перли. Тобто все-все, що я захотіла, я сюди додала. Озвучувати я це не буду, я просто покажу вам, як я нанизую, щоб вам було зрозуміло. Додавати нитку так само, як ми додавали на початку, треба ховати так само, як ми й додаємо. Тобто ми проходимо ось тут як косичкою і виходимо, просто ховаємо нашу нитку. Тобто так само, тільки в зворотньому порядку. Дивіться, ось тут в нас більш-менш щільненько зроблено, тобто в нас рядочок за рядочком йде. Трошечки нижче, якщо дивитись, зараз я поправлю, в нас йде більше повітря між нашими рядками. Це зроблено спеціально, тому що ви, коли будете носити, ви будете носити трошечки ось таким чином. Тобто у вас будуть підтягуватись ці края. Тому тут робите на початку більш-менш щільненько, а чим нижче будете спускатись, тим давайте більше повітря вашій прикрасі. Все, давайте робити намисто. Єдине, що забула, нащо ж нам була бісерна ниточка і голочка потрібна. Через цю нитку, ось цією голкою, що була, я бісер не зможу продіти. Тому я беру, такий роблю лайфхак. Беру бісерну голку, беру нитку, теж бісерну, складаю її вдвоє, продіваю два кінці в голку І в мене тут на кінці виходить така петля. Тепер я в цю петлю продіваю нитку, на котру нам треба нанизати наш бісер, якби її чіпляю ось таким чином. Бачите? Я вже бісерною голкою набираю бісер, і він дуже прекрасно проходить крізь цю бавовняну нитку без голки. І ось таким чином я набираю всі свої низки. А потім вже, коли мені треба пройти голкою крізь косичку, я просто замінюю голку на звичайну і проходжу туди-сюди. А потім знову бісерною набираю. Все, тепер точно йдемо.
А тепер я хочу показати вам, як я зробила оці от низки. Це взагалі-то дуже просто. Беремо голку і нитку для бісеру і закріплюємо її, як завжди. Ну, тут проходимо просто, а тут як за косичкою. Тук-тук-тук, щоб у нас вона так трималась міцно. Тепер проходимо крізь намистинки, але, бачите, не до кінця. Одну залишаємо. Протягуємо нитку. Якщо у вас дуже крупні намистини, то тоді десь, ну, як в мене, я маю на увазі, набираємо десь сім-вісім бісеринок коричневого кольору. Ну, в мене. Набрали, протягуємо і дивимось, чи вони ось так огибають. Бачите, я щось перебільшила з семима. Давайте ще п'ять додам. сім плюс п'ять у нас тринадцять, дуже гарне число. Ось, бачите, ось така низка виходить. Ну, можна одну прибрати. Так, і проходжу я. Одну знову бісеринку я пропускаю і проходжу крізь чотири. Ось так. І голка в мене виходить. Так, ця ниточка чук, пішла. Що я тут роблю? Якщо ми просто продовжимо так само, то в нас буде перегортатись, тобто в нас ось тут буде йти наша низка. Я роблю вузлик, ось так петлю, чіпляю її і роблю вузол. Хоп, щоб в мене нитка дивилась сюди. І знову набираю вже одинадцять намистин і знову проходжу в наступну. І крізь чотири одразу, бачите? І виходжу. І знову роблю вузол. І бачите, вони можуть так перевертатись, але не так сильно, як би без вузликів. Далі ви доходите до кінця, розвертаєтесь і так само тільки от проходите через дві центральні намистини і набираєте вже більше намистинок іншого кольору. Все, всіх обійняла, всім дякую, завершуйте свої намиста.